Мої вітання. Слава Україні! Сьогодні у нас 16 вересня, понеділок. І у понеділок, вівторок, середу, четвер і в п'ятницю ви маєте можливість подивитися на моєму каналі програму «Зарубіжжя», програму про все важливе, що стосується України у впливових світових засобах масової інформації Сполучених Штатів Америки, Великої Британії, Франції, Німеччини, Іспанії та Італії. Отже, давайте подивимося, що на вихідні і сьогодні зранку писали і пишуть, повідомляють впливові світові засоби масової інформації про події, новини, які стосуються України. Associated Press. У Білорусі рідна мова зникає, а російська набуває популярності. Ну, тут вийшов матеріал про те, що як йшла русифікація Білорусі, що після 1991 року, коли Білорусь стала незалежною після розпаду Радянського Союзу, почалося відродження білоруської мови, але з 1994 року, коли Лукашенко став на чолі Білорусі, він зробив російську мову офіційною мовою, прапор змінив національний знову на серп і молот, цей червоний прапор. І пише Associated Press про те, що таким чином почалася русифікація. І зараз йде нова хвиля русифікації, там наводиться приклад хлопця, якого звати Миколай, але його назвали Ніколай, так, російською мовою в школі, що вже в школі, де він навчається, це така достатньо відома школа в Україні, що там розмовляють всі російською мовою, викладання йде російською мовою. Ну і, зокрема, що мова йде про те, що все змінилося, як я сказав, з 1994 року. І офіційна, значить, мова, тобто всі справи офіційні ведуться російською мовою, що все менше і менше розмовляють білоруською мовою в Мінську, в інших містах. Ну і що країна залежить від російських кредитів, дешевих енергоресурсів і створила політичний військовий альянс з Москвою, що дозволило президенту Володимиру Путіну розгортати війська і ракети на своїй території, на території, мається на увазі, Білорусі, яка використовувалася як плацдарм для війни в Україні. Тобто я цю новину взяв, цей матеріал для того, щоб ми розуміли, що насправді питання мови, воно є дуже-дуже важливе. І нам треба дуже серйозно займатися тим, про що я називаю ментальним розривом з російською мовою, з Російською Федерацією. Нам треба цим все завершувати якнайшвидше, бо це є запорука нашої безпеки у майбутньому. The Washington Post. У Washington Post вийшов цікавий матеріал, він вийшов в суботу, що коли російські війська просуваються через східний Донбас України, посилюється тиск на Київ, щоб сісти, ну, за стіл перемовин. Про це багато вже пишеться і говориться. Зокрема, про те, що Володимир Зеленський в Сполучених Штатах Америки там планує представити Джо Байдену так званий свій план перемоги. Ну, все насправді дуже там непросто, бо майбутнє керівництво США стоїть на вістрі ножа, що якщо переможе Трамп, то вже всі побачили, що він і його напарник, сенатор Джей Венс, так, що вони чітко дали зрозуміти, що їхній план припинення війни передбачає поступки території України. Тобто в цьому матеріалі йдеться про те, що чи готова Україна, українці для поступок своєї території для того, щоб укласти мирну угоду чи там перемир'я з Російською Федерацією. Ну і будь-яка угода земля в обмін на мир швидше за все вирішить долю Донбасу, який загруз у конфлікті та сепаратизмі, розпалюваних Москвою з початку війни вже 10 років тому, пише The Washington Post. Ну і, зокрема, там наводяться слова деяких респондентів, яких вони запитали, там називають Вікторію, яка є парамедиком, Вероніку, верніше, так? Вона сказала, що був би державний переворот, тому що цю ідею просували б ті, хто сидить у мирних містах. Ніхто тут цього не підтримує, бо ця земля окроплена нашою кров'ю. Ну, там про неї пишеться, що вона приїхала з Слов'янська, вона втікала в свій час із Донецька 10 років тому. Але, як пише Пост, не ідентифікує Вероніку її повним іменем відповідно до військових правил, ну, правил такі, які зараз тут існують. Ну і наводять приклад Київського міжнародного інституту соціології, який був проведений в травні, також про нього говорили, там, що мова йде про те, що, ну, ніби там третина готова на те, щоб припинити війну, піти на поступки, але більше половини населення все ще відкидає ідею поступок території заради миру. Ну і також The Washington Post пише про те, що раніше було опитання, проведене фондом Карнегі, так, яке показало, що майже половина українців готові йти на переговори з Росією, але їх кількість різко впала, якщо територіальні поступки будуть поставлені на стіл перемовин. Майже дві третини, наприклад, відкинули врегулювання, яке б заморозило поточні лінії фронту, а 86% не вірили, що Росія не нападе навіть після підписання договору. Також наводиться, що лише 7% заявили, що приєднаються до збройного протесту в разі територіальних поступок. Ця кількість більш ніж удвічі зросла серед солдатів і ветеранів, у тому числі тих, хто воює протягом останнього десятиліття. Тобто от така матеріали, такі зараз йдуть обговорення у впливових світових засобах масової інформації, бо ми останнім часом знову почали чути про заклики до мирних перемовин. Все залежить насправді дійсно, на яких умовах і що з того всього в кінцевому результаті буде для України. Newsweek. Newsweek, цікавий матеріал сьогодні зранку так надрукував, що російський Чорноморський флот залишає резервну базу через загрози атакам. Вони там проводять Приклад того, що написав в дописі на X, ранішому Твіттері, там дослідник морської безпеки та аналітик Саттон, який там каже, що, скоріш за все, ну, ймовірна відповідь на українські повітряні загрози, можливо, новини про те, що Storm Shadow може бути використаний на території Росії, але кораблі ВМС Росії, схоже, сьогодні завершили евакуацію з Новоросійська. Там знімок цей був датований 14 вересня об 11:00. Так, от ранку за місцевим часом, про це пише Newsweek. Ну і, зокрема, повідомляє, що російський Чорноморський флот, він був евакуйований так із Криму в Новоросійськ, тепер, ну, виявляється, з Новоросійська. Ну, дуже добре, це, можливо, дійсно підкреслює те, що заявляє російська влада, що ніби реально рішення так про те, щоб завдавати ударів тими ж ракетами Storm Shadow, що в нього прийнято. Так, хоча після зустрічі Кіра Стармера з Джо Байденом у п'ятницю 13 вересня було заявлено, що рішення відкладено, воно ще не прийнято. Ну, я думаю, що там дійсно, як каже, ми тільки про це знаємо тоді, коли, ну, буде якийсь завданий удар. Тобто було рішення прийнято чи не було. Про це також пишуть в іноземній пресі. Велика Британія, Reuters. Варіанти ракетної відповіді Путіна Україні включають ядерне випробування. Про це говорять експерти. Ну, знову ж мова про те, що чи будуть нам надавати дозвіл застосовувати вглиб території Росії от західну зброю, і які можуть бути варіанти відповіді. Про це там от три аналітики повідомили, фахівці Reuters. Ну, зокрема, мова йде про те, що Росія може включати удари по британським військовим активам поблизу Росії або в крайньому випадку проведення ядерних випробувань, щоб продемонструвати намір, ну, ніби їх застосувати. От про це пише Reuters. Ну і, зокрема, те, що, нагадую, в червні він говорив про можливість озброїти ворогів Заходу російську зброю для ударів по західним цілям за кордоном, а також про розгортання звичайних ракет на відстані ураження Сполучених Штатів та їх європейських союзників. Так що ця тема скасування заборони завдавати ударів вглиб території Росії, вона, ну, обговорюється дуже жваво, і вона, на мою думку, це питання ще не закрито. The Telegraph. Можливо, Росія поділилася ядерними секретами з Іраном в обмін на ракети. Вийшли такий матеріал в суботу, 14 вересня. Ну, зокрема, що представники Пентагону стверджують, що США не можуть поставити Україні багато ракет великої дальності, тому що їм потрібно зберегти здоровий резерв. От така от також інформація цікава для нас. Ну і пише The Telegraph про те, що на саміті в Вашингтоні Стармер, Байден обговорили загрозу від посилення військової співпраці з боку двох оцих супротивників Заходу, має це на увазі Іран і Росія. І це сталося через кілька днів після того, як стало відомо, що Іран накопичив значні кількості збагачений уран.
Який можна використовувати для виготовлення ядерної бомби. Зі свого боку, Росія ділиться технологіями, до яких прагне Іран. І це вулиця з двостороннім рухом, включно з ядерними питаннями, а також деякою космічною інформацією. Про це сказав Блінкен, ну, коли він був минулого тижня у вівторок у Лондоні з візитом. І хоча Великобританія, Франція та Німеччина, пише The Telegraph, попереджали, що Тегеран збільшив запаси урану, неясно, чи є у нього можливості для створення ядерної зброї. Ну і пише про те, що їхня військово-технічна співпраця продовжує посилюватися. Іран став ключовим чинником повітряної та наземної кампанії Росії в Україні. Так, ми це бачимо. Ну, побачимо, чи дійсно він передав ті балістичні ракети, ну, невеликої дальності Росії, про що дуже-дуже багато йде мова. Ну і там один неназваний чиновник Пентагону сказав New York Times, пише The Telegraph, що Україні було б краще інвестувати в її програму безпілотників дальнього радіусу дії, яка вражала аеродроми, радіолокаційні станції та нафтопереробні заводи навіть у Сибіру. Ну, я з ним тут погоджуюсь, але і ракети нам також потрібні, поки в нас нема своїх. Ну і також йшла мова про те, що, скоріш за все, ймовірно, не буде оголошено про схвалення ударів, так, поки перша ракета не приземлиться, сказав американський суспільний мовнику та телевізійній мережі PBS один західний чиновник на умовах анонімності. Я теж думаю, що, напевне, після того, як буде вражено, про що я щойно говорив, можливо, тоді тільки буде об'явлено, що є такий дозвіл. Але як раніше і зараз я вважаю, що такі речі, на мою думку, не потрібно публічно обговорювати і тим більше заявляти, що ми надаємо дозвіл завдавати ударів вглиб території Росії, щоб не давати тому ж Путіну, Росії якихось приводів для того, щоб не робили якісь заяви, якісь погрози. Франція, французька Le Monde. У Кремлі засуджують провокацію України, яка запросила ООН в Курську область. Ну, там дійсно, що Міністерство закордонних справ України звернулося в ООН і в Міжнародний комітет Червоного Хреста, щоб вони приїхали в Курську область. Ну, отже, є реакція Росії. Пєсков сьогодні зранку про це якраз і заявив, що ми сподіваємося, що такі провокаційні заяви не будуть прийняті до уваги їхніми адресатами. Ну, а я сподіваюся, що вони таки прийдуть і подивляться, як українські військові ставляться, відносяться, так, до мирних жителів на захопленій території, на відміну від росіян. Також Le Monde пише про те, що Латвія поставить Україні броньовану розвідувальну бойову техніку. Мова йде про машини, придбані у Великій Британії. Про це заявило естонське інтернет-видання Delfi. Ну і також у міністерстві пообіцяли, що Латвія надаватиме Україні військову підтримку у розмірі 0,25 валового внутрішнього продукту щорічно, принаймні до 2026 року, за що ми дуже дякуємо Латвії. Німеччина, Тагесшпігель. Звернення міністра закордонних справ Польщі. Не бійтесь ядерних загроз Путіна. Ну, вони пишуть про те, що Сікорський, перебуваючи з візитом в Києві, дав інтерв'ю «Європейській правді», де він про це сказав. "Я чую від західних журналістів про червоні лінії Путіна і погрози Путіна про ескалацію. Але у нас теж є свої червоні лінії, і вони чомусь ніколи про них не запитують. Я був би дуже здивований, якби він настільки був божевільним, щоб почати війну з НАТО, тому його погрози ядерною зброєю залишаються порожніми словами". Ну і з точки зору Сікорського, навіть з точки зору міжнародного права, російські аеродроми, з яких завдаються ударів, які атакують Україну, можна вважати легітимною ціллю, навіть якщо вони розташовані в глибині Росії. Тут я з ним погоджуюсь. Німецький Більд. Британці протистоять погрозам Путіна. На тлі дебатів щодо послаблення обмежень для України на використання західної зброї проти цілей Росії, міністр закордонних справ Великобританії Девід Лемі применшив застереження Володимира Путіна. "Багато шуму – це його підхід. Він погрожує танками, він погрожує ракетами, він погрожує ядерною зброєю", сказав Ламі британському мовнику BBC у неділю. "Ми не повинні дозволити, щоб нас зупинили на нашому шляху", сказав Лемі, назвавши Путіна імперіалістичним фашистом. Я тут з ним також погоджуюсь. Іспанія, іспанська «Ель Паїс», ну, написала матеріал про бомбардування міст. Вона так і називається «Страх масових бомбардувань міст нависає над війною Україною». Там ніби що є експерт, який порівнює цю війну, як була війна з Іраном, Іраком, коли, щоб вийти з глухого куту, почали бомбардування міст. Ну і наводить приклад, що минулого тижня вперше в Росії загинув так цивільний від бомбардування. Ну, я не знаю, як там далі буде розгортатися ситуація. Я вважаю, що безумовно головною ціллю всіх наших атак на території Росії має бути військова інфраструктура в першу чергу, ну і безумовно і енергетична також. Корпорація телебачення і радіо Іспанії. Британія каже, що західні країни не злякаються погроз. Ну і, зокрема, міністр закордонних справ знову ж наводять ці слова Девіда Лемі про те, що не треба боятися. Він в неділю сказав це і на BBC давав, так, поспілкувався і з Sky News. Також РТВ, так, корпорація телебачення радіо Іспанії, пише про те, що цього понеділка, тобто сьогодні, «Газпром» відправить до Європи через Україну 42 мільйони кубометрів газу, що, ну, в принципі, ніби є той об'єм, який передбачений останніми днями. Ну, насправді, дійсно, ситуація достатньо дивна до цього часу. Сподіваюся, що дійсно до кінця цього року це все завершиться, і з 2025 року більше не буде транзиту російського газу через Україну, незважаючи на те, що там хтось говорить, що ніби Україна дуже заробляє. Я думаю, що це абсолютно якось, ну, на мою думку, є неприйнятним. Італія, Італійська Республіка. Ну, тут пише про заяву Володимира Зеленського після цих атак на вихідні Харкова, зокрема, що ми чекаємо рішень щодо цього, зокрема від США, від Великої Британії, від Франції, від Німеччини, від Італії, від усіх, чия рішучість може допомогти врятувати життя.
Ну, каже, пише, наголосив Зеленський, пише Ля Републіка. Мова йде про надання дозволу завдавати знову ж ці удари в глибину Росії. Ну і цю тему Зеленський торкнеться під час зустрічі, він буде там на полях ООН. Про це сказав радник з питань національної безпеки Білого дому Джейк Салліван. Ну і, зокрема, Ля Републіка пише, що але і Рим, і Берлин вже висловилися проти розширення радіусу дій Києва. Італійська зброя використовується для захисту мирного українського населення на його території, тому що ми не воюємо з Росією, такою є позиція італійського уряду. Ну, я сподіваюся все-таки, що мова не йде тільки про італійський уряд, а от ті уряди, які можуть надати нам і таку зброю, і такий дозвіл, що вони таки, врешті-решт, це зроблять. Сподіваюся, що ця програма була для вас цікавою і корисною. Якщо це так, то ви не забудете поставити вподобайки, прокоментуєте і підпишетесь на мій YouTube канал, хто ще не підписався. Як завжди, на завершення програми нагадую, незважаючи ні на кого і ні на що, все буде Україна!